А ну, може, вона сама вийде.
Добре, добре, добре.
Сьогодні проводимо забій ось цієї свинки. Було чорне, стало біле. Починаємо розбирати. Посмалили, помили, зараз будемо розбирати. А, вода. О, почувай. Беремося до грудинки. Десь лиш почали відрізати, зразу оси налетіли. Свіжина. Свіжина. Трохи такого. Скільки кров не спускай, все рівно в свині от спереду є такі, коли розрізаєш, дві залози, що кров все рівно мусить йти. З одного боку, з другого, на передніх ногах. На задніх так само. В долині є теж дві залози, де кров все рівно мусить, скільки не спускали, якими способами не різали. Кров все рівно тут є. Ну це не страшне, де вимочили, то й все. Ага. Ще би пивка холодного. Ах, буде. Так, відкрили. Так, беремося до ззаду. Вперед. Розібрали. Кухонний ніж. Бажано би був добрий. Але як нема доброго, любий піде.
О. Так, тут є таких дві гарних кістки, їх треба прорубати легонько. Замки таких два, треба розчепити. О. Один розчепили вже коло желудка, а другий в долині. Таких два маленьких, але хтось рубає сокирою, хтось садить так як ми. О! І після цього воно має відкритися. Отак. Де то воно тут у нас? О! О! Так. Це є.
Печінку легше.
Зараз почекай, почекай, дивіться. Її беремо вже. Пеня розібрана. Ну. Середина вибрана. У нас середина вибрана. Відрізаємо печінку, нирки, легені вже на землі. Так, це собачка. Так, нам це не потрібно, ми це брати взагалі нічого не будемо. Тільки заберемо легені. Легені, серце. О. Це все до свіжини піде. До зажарки свіжини. Тепер з легенями. Так, тут на печінці є така штука, її треба відрізати обов'язково. Так, ну а це решту всю в бачок помістимо. О! От такі то справи. Заберемо мертве сало від неї. Це все. О. Ти це краще м'ясо навіть як полінвіца. О! Є. Так, беремося до хребта. Де? Так. Майже половина. Другий бік.
Ровер. Ровер їде.
Чекай, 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 чекай.
Сало на два пальця. Не цілих навіть. От що значить петрени. Чистопородні. Ну як? Я думаю, 70% було петрена. На фото покажу, зараз вставлю, які вони були. Ну, бачимо. Десь 9, 10 місяців свиням. Добрих 10 місяців. 2, ну 2 сантиметри саме товще сало на хребті. Тут вже менше, тут вже взагалі півтора. Будеш пробувати?
Давай.
Ділимо на 4 частини. <clears throat> На 4 частини, тому що дві задніх ми зараз продамо зразу, а дві передніх будемо ділити, теж продавати, трошки собі. Так що ділимо. Так, два ребра. Попри ребро даємо. Будь ласка. Я закину. Чи зразу другу ріжу, потім поласу, ні? Так. І прорізаємо другу. Ну скільки? Ну кілограм. Кілограмів 35. Два. Передок, можливо, ще важче навіть. Це від ще важче. Чи називається по свині? Ну, ще, правда, розбирати треба. Дома. О. Так, закриваємо.
Да, би посо.
Чекай, зараз я ще несу м'ясо, бо.
Миске, та, миске сюди і голову, а голову де ми зараз?
Ба, ти сам. Так. Так, швиденько закриваємо. Все, м'ясо в безпеці, тобто машина, як бачимо, у холодку, ну до цього часу була вже 10 година, поки розібрали. Машина в холодку закрита, ну закрили, щоб мухи туди не летіли. І зараз включимо легонько кондиціонер, за як він там вже працює. Ну таке. І поїдемо розвозити. Розвозити і щось собі будемо розбирати. Такі справи. А, ще голова.
От. Голова теж йде на продаж. Ну, в принципі, все продається. А що не продається, як то говорять, то лишається собі. Такі справи.
Кладе на землю.
Отак.
Тоже, тоже в бус, але збоку там, так?
Ось так. Так, так. Ти куди дорога? Сміється? Голова сміється, так як обично.
О, так.
Бач собі спокій, мух тут нема зараз, лиш балон сюди кину. Так, ідемо файно приймаємося.